Привіт, наші маленькі допитливі друзі! Сьогодні в наших руках опинилася оригінальна музична дошка для малювання від T K Union Group, яка стане доречним подарунком для тих малят, які обожнюють художнє мистецтво. Компактний формат дошки та зручний тримач дозволять брати її з собою на прогулянки, у довгі подорожі та, звичайно ж, використовувати вдома, зручно розташувавшись на м'якому дивані. Магнітна дошка поділена на чотири кольорові сегменти, завдяки чому малюнки набувають яскравих фарб. Ліворуч від дошки розташовані комірки з геометричними магнітними штампами. Дизайн магнітної ручки потребує окремої уваги, адже вона має форму ведмедика, що неодмінно потішить малечу. До того ж, мотузочка не дасть їй загубитися. У верхній частині іграшки розташовані п'ять функціональних кнопок. Рахунок від одного до дев'яти, веселі пісні українською мовою, українська абетка та вивчення геометричних фігур.
Один, два. Зранку я А, Б, трикутник, круг.
Звукові ефекти працюють від двох батарейок типу два А. Позаду дошки розміщені відкидні ніжки, на які дитина зможе поставити дошку, змінивши кут її нахилу. Заохочуйте, плекайте та розвивайте художні таланти дитини. Давайте можливість фантазувати, генерувати креативні ідеї, втілювати у життя свої творчі задуми, адже в майбутньому це обов'язково вплине на її впевненість та цілеспрямованість.